Так, знімаю мій трактор <clears throat> ЮМЗ 8240.2 з переднім мостом. Це той трактор, що прошлий рік переїхав мені ноги і перевернувся. Невдало. Сам. На автопілоті, походу. Після того моменту щось в мене в коробці почало стукотіти. На третій передачі при нагрузці і на вторій. Ну, виїхав я пахать, попахав, попахав, і він почав мене доволі таки вже сильно стукати. Коротше, з поля я вже приїхав, став і буду його тепер розбирати. Це мій довгострой буде, я так розумію. Бо хто знає, як робити коробку в ЮМЗ, той розуміє, про що я кажу, наскільки це складно і тяжко. Ну, будемо починати.